Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні маленькі новинки. Пам'ятаєте, вам розповідав про купон двадцять п'ять відсотків. Все ж таки я знайшов, де він знаходиться і що, е, взагалі потрібно зробити. Дивіться, я помилився, це був не бонус-код. Ні в якому разі це не бонус-код, це привітальний набір. Зараз ми з вами перевіримо, чи працює він, чи ні. Але купувати я його не буду, тому що я зайшов під ака-, е, на аккаунт друга, перевірити, чи цей набір ще працює. Посилання на цей набір я залишу в описі, і також ми подивимось на вого-, нов-, новорічний наступ на українській мові з Арнольдом і Мілою Йо-, Йовічем. А, отже, дивіться, зараз ми знаходимося на привітальному наборі. Якщо ви його купили вже, у вас буде недоступна ця функція купити його ще раз. Це можуть купити тільки ті люди, які ще не купували його. Що ви можете отримати з цього? сім днів преміум аккаунту, п'ятнадцять завдань на ікс п'ять досвіду для будь-якої машини, десять особистих резервів до бойового досвіду, десять особистих резервів до кредитів на одну годину та купон на знижку двадцять п'ять відсотків на будь-який товар у преміум магазині, за винятком деяких спеціальних пропозицій. Діє протягом дев'яносто днів. Нажимаємо ось купити для перевірки, чи взагалі він працює. Погоджуємося з правилами. <clears throat> Так, набір купився, отже, цей набір працюючий, користуйтеся, всім вдачі при придбанні цього купону і давайте подивимося все ж таки новорічний наступ дві тисячі двадцять третій від Wargaming. Wargaming, хочу попросити, щоб ви мене не банили за цей перегляд вашого відеоролику в Ютубі. Магазин «Телемарт» проводить розпродаж до Чорної п'ятниці, знижки до сорока відсотків. Початок з двадцять першого по двадцять сьоме листопада включно. Розпродаж комплектуючих, моніторів, ноутбуків, ігрової периферії, модулі пам'яті, крісла, столи та навушники. Дуже багато різних категорій розпродажу, а також бойова перепустка магазину. На сайті проводиться квест з завданнями. За кожне виконання клієнт отримує бонуси, а в кінці буде два дні і список товарів, на які можна ввести бонуси в замовлення сто відсотків оплати. Тобто виконати ряд завдань та можна отримати товар з акційного списку безкоштовно або за символічною оплатою. Посилання на Чорну п'ятницю в магазині «Телемарт» буде закріплене в коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую, поїхали далі. Зараз подивимося, мож-, можливо, будуть якісь пасхалки. Щось дізнаємось. Що в нас взагалі тут відбувається. Добре, якщо світло не виключать. Так, Арні ми вже бачимо.
Якщо хочете поцупити дух свята, ха, спершу доведеться подолати мене.
А чому це мене не запросили на вечірку?
Так, мені здається, буде якийсь е- новий режим.
Знято. Добре, закінчили. Щиро дякую за ваші блискучі зусилля. Це був чудовий день. Тож, зі святом усіх!
Фу, оце так день. Я виснажена.
Ха, але ж як круто вийшло. І тепер нарешті свята офіційно.
Так. А вже ж, нарешті, не можу дочекатися, щоб повернутися додому.
Дуже цікаво.
Ну як, хлопче? Тобі сподобалося?
Це було чудово, тато. Але, будь ласка, йдімо вже. Сьогодні святковий експрес.
Так, щодо цього. Боюся, цього року не вдасться, синку.
Але, тату.
Артуре, come on, чувак, нам ще обладнання вантажити.
Іду, секунду, окей? Слухай, Майкі, у мене ще купа роботи, тож я затримаюсь.
Гаразд. Може, поїдемо наступного року?
Майкі, одного дня ти зрозумієш. Не журися. Поїдемо наступного року. Я мушу повертатися до роботи, синку.
Якісь білети, до речі, фільм, пам'ятаєте, був про ці білети? Е, на шоколадній фабриці, на якійсь, якщо я не помиляюсь.
Гей, усе гаразд?
Що?
Хм, хтось теж вкрав у тебе дух свята?
Ні, це просто мій тато. О цій порі він дуже зайнятий. Але наступного року ми вирушимо в чарівну пригоду. Він обіцяв.
Треба щось зробити.
Не хвилюйся. Я точно знаю, як бути.
Ну, прикольно, що взяли актрису, яка народилась в Україні. А, не знаю, чи це правда, чи ні.
Ходи, щось покажу.
Можливо, це в підтримку України буде, але все ж таки це дуже класно. Це суперово.
Тату, що відбувається?
Не дуже розумію.
Квиток, будь ласка. Всі на борт!
До речі, дуже суперово зробили і дуже цікаво. Стоп, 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 стоп. Стоп. Зверніть увагу. Чи то мені здалось? Так, мені, мабуть, здалось. Стяг України ніби мені, ну, на око впав.
Тату, це найкраще свято.
Створюйте свято власноруч і діліться святковим духом.
Приходьте святкувати і веселитися разом з нами.
Прикольно. Все ж таки ялинка в нас буде, Снігурочка та Дід Мороз у нас виходить буде. Класно зробили, дуже чудово, повага. Друзі, отже, на цьому будемо з вами завершувати. Що хочу особисто від себе сказати, що взагалі буде у нас. Я думаю, що вподобайку можна протиснути за такий відеоролик. Хочу сказати, що будуть, надалі у нас будуть е- огляди, яка буде техніка, але більш за все, що це буде вже з понеділка, тому що часу зараз взагалі просто немає. Можливо, завтра запишу, в неділю або в понеділок вийде. Не знаю, коли світло зараз дали, записую для вас відеоролик, тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, зустрінемося уже, так сказати, в наступному відеоролику. Всім дуже дякую, до зустрічі.